Три бойових зіткнення тривають у ці хвилини і на Харківському напрямку в районі Вовчанська. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю бійця з позивним «Форпост», пресофіцера бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І оголошуємо наступний збір. Розкажіть нам, на що збираємо?
Збираємо на дрони, на мавіки та на реби. Це основні потреби нашого підрозділу на даний час.
Красномовніше за все говорить статистика знищення росіян про те, наскільки ефективні дрони. Розкажіть нам, яка інтенсивність боїв у Вовчанську і що вдається досягати саме за рахунок дронів.
Якщо брати саме місто, то бої тривають щодня, особливо беремо в розрахунок артилерійські сутички, просто щохвилини, щогодини. Якщо брати околиці міста, також систематично ворог старається накати робити механізовані, задіяння малих штурмових груп. А дрони допомагають знаходити, допомагають знищувати та знешкоджувати ворога.
І от на відео, яке періодично публікують підрозділи з дронів, ми бачимо, що Вовчанськ місто фактично вже зруйноване росіянами. А який арсенал вони застосовують?
Якщо брати саме місто Вовчанськ, то це каби, артилерія, вони просто стирають місто з лиця землі, і від нього вже нічого не залишилося. Їхні окупанти знаходяться суто у підвалах, просто ходити по місту нереально.
Розкажіть нам, а куди вони намагаються просунутися і за рахунок чого вдається стримувати ворожі атаки?
Мені здається, вони намагаються просунутися будь-де на територію України, будь-яку точку, в них взагалі ціль не загарбати всі наші території. Тому не знаю, що можна ще додати щодо цього питання.
Ну, можливо, об'єднатися в бік Липців. Тобто, чи бачите ви в них задум, чого вони хочуть досягти саме в районі міста Вовчанськ?
Той задум, який бачить наш підрозділ, це вони шукають погані погодні умови, випадає сніг, туман, якась негода. Вони думають, що наша аеророзвідка не працює, і вони просто йдуть в штурми. Штурми закінчуються всі однаково. А їде техніка, підривається на мінах, відпрацьовує додатково наші FPV-дрони, відпрацьовує додатково скиди з мавіків, допомагає піхота, і всі штурми закінчуються те, що 90% особового складу і техніки знищено. Немає ніякого просування. На нашому напрямку, скажімо, ми стабільно, позитивно відпрацьовуємо по ворогу.
Що ви можете сказати про дрони, які застосовують росіяни, в чому особливість таких атак?
Росіяни застосовують всі види дронів, якщо це брати розвідувальні дрони, починаючи від мавіків, закінчуючи залами, орланами, використовують також тяжкі бомбери. Ефективно використовують на нашому напрямку і FPV-дрони. Використовують все. У них багатий ресурс і вони ним правильно користуються.
Пане Владиславе, я вам дуже дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися і оперативно поінформувати, що відбувається у Вовчанську, і перш за все вашому підрозділу. Дякуємо за оборону. Це був Владислав за позивним «Чорнило», пресофіцер бригади «Форпост».
Дякую.